Пока.
Пока. Всім доброго ранку.
Та де ж воно доброго?
Да, в нас тут не добре і в людей не добре. Це на, нам тут, на цьому хуторі. То спокійно поки. Так, діти їдуть зрання, тому що на Умань щось там літало.
І не забудьте залізти.
Подзвонили, що там десь коло квартири щось упало. Треба бігом їхати. Це тобі побули називається. Ой-ой-ой.
В квартирі теж все добре, оце єдине, що трохи потолок обсипався зверху.
Так, Наташа моя ганяла тільки що в тальне на мопеді. І так бігом, поки я сіна там дала коровці, поки що, а вона вже й вернулася. Оце льотчик.
Да, бо мені срочно треба пакети до вакууматора, а ніде нема. У нас в місті нема. Просила Данусю з Віталіком, щоб в Умані подивилися. І в Епіцентр зайшов Віталік і не знайшов. А мені край, край, край. Треба, мені треба завтра відправити посилочку. Мені треба по вакуумати, у мене кінчились пакети, прийшлось замовляти і срочно летіть.
Так, буде зараз пакувати, бо треба відправити заказ.
Ось так гарно паяє.
Так, що як коло хати ходжу, то так ходжу якось. А це прийшла на поле подивитися, чи є шапки, чи є що збирати. Комбайн вже помолотив, вже поїхали з поля. Збирати розрішають, але чи є що після комбайнів, після таких? Тут недалеко в Ярика за городом, але поки я прийшла, спина болить, ноги болять, наче і недалеко. Так, подивимося, що тут можна знайти. То тільки по цих штурпаках походити.
Така головочка. Ну, тако як полазити. О, головочка. Я не знаю, може з краю тут вже хто і збирав. Не знаю. Пройдемо трошки далі. Ні, тако як полазити, випити таблетку, кажуть, і можна лазити, можна зерняток назбирати, зернятка здати, а макухи купити. Але ж треба мати час, наші гарбузи не добиті. Треба мати час. Ну, звісно, там одна, там одна. Да, брати відеречко, паличку. Так, ну да. О Боже, тільки шапки одні зверху збирають. Але ж тут зараз слідком піде трактор, який б'є ці штурпаки. Ну, поки він, мабуть, не встигає. Угу. А далі нема. Видно, шапочки тут малі були, невеличкі. Ой, де б я находилась? Ага, з краю там де-не-де шапочка була, а сюди, а сюди далі і нема. Хух-хух-хух. Нема. Колись тими нивами молотили. Ой, було що збирати, і кукурудза, і соняшник. Да, нема. Скільки пройшла, знайшла одну головку, другу головку. Тож пройшла вже скільки. Ой. Хто має час і здоров'я, що нічого не болить, можна з відеречком ходити.
Фух. Да. Нема. О, стоячу одну знайшла. На землі одну знайшла. Да. Щоб набити відро зерня, треба півполя обходити. Ой. Ой-ой. Так, вибираємося на дорогу. Зробила таку екскурсію перед сном. О, ще одну шапочку знайшла. Да, два комбайни збігали бігом. Камази возили і возили. Слава Богу. Але ж, якби ще його було де здати по нормальній ціні, мали б хазяї, мали б і люди. Коротше, нема до чого йти, гаїти час.
Так, прийшла поратись до мілки. Вона в нас ще не розстелилася, її срок четвертого числа. Так, кажуть, що ми, що ми не вішаємо мухоловки. Вішаємо. Оце за якихось півдня зліплена, не вспіваємо міняти. І на стелі повно. Вони ж злітаються з усього світу, ті мухи. Що таке? Холод чуєш? Да. Тік до хліва. Так що чекаємо. Так, вже починає листя з горіха падати. Вже мусору, горіхи вже лупляться. Так, ходила я на соняшники дивитися. З краю тут кажуть, що там були люди збирали. То, може, трошки щось і було, та визбирали. Так, вже вечір. Всім на добраніч і тихої ночі. Я бажаю всім тихої ночі, але бачите, кому як, кому як, в кого тиха, в кого ні.